Чи бажаєте курячі шашлички сатай з додатковим білком? Цей сінгапурський ресторан додає у своє меню комах. І таких закладів харчування стає дедалі більше, бо влада Сінгапуру недавно визнала комах безпечними для споживання людьми. Тож які вони на смак? До цього ресторану перед офіційним стартом меню запросили дегустаторів. Вони це і з'ясовували.
У цвіркунів текстура, як у сушених креветок.
It's just like the texture of the shrimp.
Якщо ви знаєте текстуру сушених креветок, то відразу відчуєте схожість.
If you dry shrimp, it's like like that. Yeah.
Якщо ви їсте їх із заплющеними очима, то ніколи не зрозумієте, що це цвіркун.
You eat if you eat it with the eye closed.
З погляду смаку м'ясо смачніше, але я готовий їсти це час від часу, бо для мене це новинка.
Сінгапур схвалив шістнадцять видів комах для вживання в їжу, зокрема цвіркунів та коників. Як кажуть у продовольчій та сільськогосподарській організації О О Н, комахи – багате джерело жиру, білка, вітамінів, клітковини та мінералів. Дослідник із продовольчої безпеки Пол Тенг називає додавання комах у меню кроком у правильному напрямку.
Countries like Thailand, Cambodia, and Laos have had many, many generations of consumers eating insects.
У таких країнах, як Таїланд, Камбоджа та Лаос, багато поколінь людей їдять комах. Там немає чинника огидності. Це частина їхнього звичайного раціону.
So there's no yuck factor anymore.
Тепер нам треба створити таку традицію в Сінгапурі, бо ми не маємо історії вживання комах у їжу.
It's part of their normal diet. Okay? Now we need to build that in Singapore because we don't have a history of eating insects.
Засновник ресторану, у якому тестують меню з комахами, каже, що перші відгуки клієнтів були позитивними. Але ресторан зможе офіційно додати меню лише після того, як імпортери отримають ліцензії від Сінгапурської продовольчої агенції. Поки що цвіркунів та коників завозитимуть із Таїланду, але ресторан планує в майбутньому розводити цих комах самостійно.